Друзі, вітаю! У нас у продажі нове надходження, тож зустрічайте. Це Subaru Legacy дві тисячі шістнадцятого року випуску з бензиновим двигуном два і п'ять, автоматичною коробкою передач на повному приводі. Стильний динамічний міський седан. Має доволі просторе багажне відділення. В комплектацію у нас входить сімнадцятидюймові оригінальні легкосплавні диски. Зсередини в нас темний тканевий салон, світла стеля та люк. Повний скло-пакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електропривід сидіння водія, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, дисплей з підтримкою A U X, U S B, Bluetooth та камерою заднього огляду, підігріви передніх сидінь та двозонний клімат-контроль та інше. Пробігу даний авто має двісті п'ятнадцять тисяч кілометрів. Тож, друзі, запрошуємо всіх на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе шістдесят три, автосалон Хапай Авто. До зустрічі!